Всім доброго дня. Надів оприскувача, те, що переробив, хочу показати, може, кому пригодиться. У кого є такі навісні оприскувачі, вони обично, чи зазвичай, ну, штанга намертво прицеплена до його і крила крайні рве. Ось так переробив оприскувача. Сюди це поставив два аморті... закріпив по центрові, потім поставив два амортизатора від скутера. Якраз сюди вони чітко підійшли, не знаю тільки, від якого це вони. І в якості стабілізатора, щоб вирівнювало його по центру, щоб ось цей. Стоять дві пружини від Восхода, мотоцикл. <clears throat> Сюди прицепився, зробив таку рамочку. І працює, ось, допустим, щойно оприскував під посів соняшника. Місцями є осот поліз. Ну, то вирішили зарядити раундапом і побризкати раундапом. Ще час до посіву якби є, там хоча б з тиждень воно ще постоїть. Ну і все, дивіться. Раз. Ну, то есть, які б там ті ямки не були, воно постійно його вирівнює в горизонт. Тобто крила йдуть плавно, це перестало рвати. Взагалі прям ідеально працює. Ну, я б порадив би, в кого немає, зробіть, не пожалкуєте. <clears throat> Ця удочка була центральна закидалася, раз за разом вона морочила голову, то я вирішив її просто взяти, приварити і все. Намертво. І на тому все. І якби випробування пройшло успішно. <laughs> Дуже, дуже я цим задоволений. Все поробив на салінблоках. Тут салінблоки, це теж якраз із, та скажіть, із амортизаторів пообрізав, салінблоки сюди поставив. Тут теж салінблок на салінблоках, тут на салінблокові. Все закріплено, все працює, прям дуже задоволений. Жалкую, що раніше це не зробив, тому що якби удочки крайні ось ці гнуло. Тут уже не раз я його варив і усиляв, а воно все одно. Якось так працює прямо шедеврально, скажімо, чесно говоря.
Встановлені такі фари, ну, я думаю, якщо взяти їх поміняти, придбаю, бачу, є, продаються синім кольором, що світять, вони лучом б'ють. Бо це то якби лучом б'є, ну непогано, але бачу, що синій є, в принципі, може, краще буде. Якось так. Також було ще раніше встановлений такий кран, тільки що із пластикових труб він стоїть, чи із пластикових з'єднаний, не металевий, бо поставили були металевий і з касом його буквально рік і йому очі вилізли. <clears throat> Встановлений був такий пластиковий. І все прекрасно. Треба перекрити, ось, якщо там, допустим, фільтра почистити, бо там стоїть клапан, ну поки його відкриєш, то все дуже багато руки обливає. Так собі перекрив акуратно, воно все собі там і ніхто ні руки не обливаються. Якось так. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Може, буде кому що цікаво. Буду дуже радий цьому. Все, до побачення.